Когда открывали, це ж наша ідея була, это самое, пам'ятник поставити. Даже приїхав знаменитий, э, этот, э, що делає пам'ятники із Києва. Ну, будто бы мер пообіцяв, щоб здоровий пам'ятник именно Крюковським голубям. Це історія нас. Крюковська битва і Крюковські голуби. Вот це наша історія до этого. Він пообіцяв, що буде стояти такий пам'ятник, це люди стояли, і він обіцяв, що ми поставимо пам'ятник, то що буде, він говорить, навіть по Дніпру їхати, і щоб його видно було. Да, це історія наша, і именно до нас би і туристи їздили, і всі.
А де цей пам'ятник ви бачите, що він може розташовуватися?
Він е, у парку, это саме, у Придніпровському, там є місце, щоб повише тільки його поставити, щоб красиво, щоб його було з Дніпра видно.